Привіт, доброго ранку! І сьогодні ми з дівчатками вирішили вам показати, як проходить наш ранок. Дівчатка вже прокинулися, ось. Ми будемо переодягатися та йти снідати. Сьогодні у нас на вулиці дощик, тому я думаю, що ми будемо вдома. Ось. Вже підготувала те, що вдягнуть дівчатка. Вдягне ось такі лосінки і також ось такі носочки. А Ілона в нас вдягне ось такі штанішки і ось такі носочки. Футболочки я вирішила їм не перевдягати, тому що ми їх тільки вчора ввечері вдягли, тому вони в них ще чисті. Звичайно, пустишки з тримачами будуть у дівчат. У Лади ось така. З ось таким тримачем, цей тримач їм привезли з Хорватії. А у Ілони ось така. З ось таким тримачем. До речі, це перша пустишка Ілони, яка приїхала від майстра. Ось так. Зараз будемо перевдягатися. Ну що ж, дівчата вже перевдягнуті. І зараз ми підемо снідати. Для сніданку нам знадобиться паїльник, бутилочка і слюнявчик. Сніданок дівчат готовий. На сніданок печенька, також ось такі хлоп'я і грушка, і також я заварила ось такий легенький чайок. Налила небагато, тому що вони все одно весь не випивають. Ось і потім ми його виливаємо. Якраз ось стільки, я думаю, вони вип'ють. Ось. Хлоп'я без молока, тому що їм щось не зайшли вони з молоком. Я не знаю, вони не хочуть їсти з молоком хлоп'я, тому насипала сухі. Будемо годувати дівчат. Слюнявчик я вдягла тільки Ілоні, тому що Ілона їсть сама, а ось Ладу я годую, тому годую я її акуратно. А ось Ілоночка ще, вірніше, вже їсть сама. Ладі відкрити бутилочку. Дівчата вже поїли. Ось, і зараз ми підемо гратися, і після чого Ладуськи вже десь через час потрібно лягати спати. Дала дівчаткам іграшки, ось такі гризунець, совушку і також дві книжки. Будуть гратися. Я буду вкладати Ладу спати. Ваша Ладуська вже заснула на перший денний сон. Ось зараз вона вже буде спатки. Ілона ще буде гратися. Ось, і у нас буде скоро вже другий сніданок. Хочу закінчити наше відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей, пока-пока. Ось так і проходить наш ранок.